А, все, запустило. Ну, щось може з Ютубом. YouTube, добрий вечір, я диспетчер ще раз. Гіперовери, а, мабуть, вже відходять, вже з'являються приталені силуети, а оверсайз не такий шалений. А, дивіться, все ще залежить від того, що для вас означає гіперовер. От що таке гіперовер? Це коли воно отак, отак, майже пончо, чи, чи, чи як? А в мене є базовер мій, да? А, він широченний, дуже широченний. А, ну, може він навіть і гіпер, не знаю. Може і так, а може і не так. Так, YouTube. Ось така річ. Виріб в косах. Ви подивіться на її талію. Тобто, ви розумієте, ось, яка ширина е, іде виробу, незважаючи на те, що це коси. Якщо ви зробите собі на вашу ширину, навіть якщо у вас відсутність талії, отакий е, широкий виріб, кардіган, він у вас може бути розпашний і довгий, да, без е, застібок. І буде вам щастя, ви будете суперово виглядати. Зараз по всій Україні змінилися графіки відключення. Відключили світло на дві години раніше. Ну, в мене ще начебто світло є. Так, ще є. Я буду орієнтуватися на, на розетку. Бо, бо свобода облягання, ще раз. Не бійтеся, ну, гіперовер, я просто перші якісь такі наряди Алли Пугачової, коли вона виходила, то, знаєте, отак трошечки рукавчика отак було, да, і далі вже йшло таке, типу, там, летюча миша. От. На будь-яку фігуру. Вдало просто підберіть собі ширину і довжину. А Юлічка пише, невдалі є, мабуть, у кожного. Сьогодні дивилася огляди з подіуму, то гіперовер відійшов. Свобода абсолютно адекватна. А, ще раз кажу, підкажіть мені, гіперовер – це яка свобода облягання? Бо зараз, ну, не зовсім, щоб я була з вами, з вами на одній хвилі. От гіперовер – це яка свобода у нас облягання? Ось. Ще один варіант, приклад, да, перлинна резинка, але вона тут е, доволі таки крупна. Інстаграм, о, YouTube показую вам. Вона доволі таки тут крупна. Тобто, якщо ви розмір М і більше, ви можете в'язати собі отаке, да, типу кімоно, ну, не кімоно, воно з запахом називається. А, але в'яжіть на мілких спицях.
Також класний, гарний. А, значить, ніколи, ніколи собі, якщо ви будете в'язати перлинною резинкою якісь, якусь річ, не підкручуйте отак рукава, як у неї. Перлинна резинка – це не той візерунок, на якому, який гарно виглядає, коли його завернути. Мені не подобається. Якщо вам подобається, ви це бачите якось, можете вписати в свій, як я кажу, да, гардероб, будь ласка. Але посадіть рукава. Якщо довгі, відріжте рукава, і буде вам щастя. Один на один. А, експериментуйте. А, три на три. Хоча тут два на два, чи може два на один десь. два, а, тут два на один йде. Експериментуйте. Не бійтеся експериментувати. А, реально воно того варте. На зразку у вас є зразки. Так само подивіться, як сидить плече і де воно закінчується. Тобто, яка свобода. От це для мене така класика, мені подобається. Довгий рукав – прекрасно. Тут було питання, який розхід нитки на перлинну резинку М розмір. Ви берете ваш звичайний розхід на светр і плюсуєте тридцять відсотків. тридцять відсотків ви плюсуєте на перлинну резинку. На коси орієнтовно ви плюсуєте двадцять відсотків, на перлинну плюсуєте тридцять відсотків. Наступне, це, ну, такий, знаєте, звичайний, звичайний, як по мені, кардіган. Тут суміш, тут, знаєте, така е, суміш гладкої нитки і м'якої, це так в'яжуть у нас, да, скандинавські в'язальниці, вони люблять змішувати, перемішувати. А, нічого проти не маю. Звичайний простий кардіган можна в'язати, носити, і буде вам щастя. Так само на будь-який розмір. розмір. Визначайтеся тільки з довжиною. Якщо, наприклад, ви не знаєте, як вам відміряти тут довжину, що робити, ви можете починати в'язати кардіган, якщо він у вас шивний, а не зверху вниз, ви його починаєте в'язати, ну, набираєте його на додаткову нитку. Якщо це у вас не порушить е, самої там резинки і всього, ну, не резинки, а не порушить візерунку. І потім прив'яжете резинку. Якщо ні, якщо це не підходить такий варіант, то можна відв'язати потім з резинкою окремо візерунок і голкою це все поєднати. Це вже наступний level, але не лякайтеся, ми до цього ще прийдемо. У всіх карді спущене плече. Ну, мені здається, мабуть, що у кардігані воно так і має бути.
Бо посадка більш конкретно на плече, це вже буде більш у кофтинах. Так, Юля пише, для мене гіперовер те, що більше тридцяти сантиметрів до обхвату. А білі перлини просто один в один роки чотири назад в'язала. Тобто все повертається. Будь-яка резинка зробить з L розмір два ікс ель, то ще засада, не будь-яка. Якщо ви відв'яжете для себе кардіган резинкою, перлинною резинкою на, на спицях два з половиною і прорахуєте, щоб у вас була свобода облягання, наприклад, двадцять сантиметрів, ви не будете виглядати два ікс ель. Я вам це покажу на прикладі, коли буду в'язати собі оцей кардіган. Якщо у вас буде мілка перлинна резинка, не буде воно виглядати як два ікс ель. І якщо ви навіть резинкою два на два відв'язали собі якийсь светр, він у вас іде по фігурі. Це те, про що я казала на початку. Ви його вдягли, у вас там мінімальна, да, десять сантиметрів свобода облягання. Дай Бог, щоб з кожної, і попереду десять, і позаду десять, з кожної сторони по п'ять сантиметрів. Дай Бог, щоб там десять і десять. Да, оцей візерунок лапша. Воно вас обтягнуло, ну, звичайно, будемо виглядати не дуже, не дуже в цьому якось гарно, класно. І чому у них а, у всіх контрастні гудзики? Це зараз в тренді. Ви знаєте, мені здається, що хто як хоче, той такі гудзики собі пришиває. Ну, хтось шукає тон в тон. А в мене лежать взагалі кнопки пластикові. Я, наприклад, ну, не хочу, щоб гудзики були видні, бо я ще не знайшла ідеальні, ідеальний варіант, коли ти вив'язуєш планку і гарно виходить, да, гарно виходить оця дірочка, щоб вона не тяглася, не витягувалася. От коли я знайду цю ідеальну дірочку, як її в'язати, тоді в мене будуть гудзики. Поки що в мене такі потайні кнопки. А я вам скажу так, ось, ось Наташа у мене тут живий приклад. Наташа у мене дуже класна а, дівчина з пишними формами. А, в неї зараз трошки там заштопорилося на стадії рукавів светр з інтернету. А, але ми дов'яжемо, вшиємо рукава, Наташа. І сфотографую вам і покажу, як светр з інтернету з достатньою свободою облягання сидить, ну, також класно на фігурі. А я просто бачу Наташу в цьому светрі. Я думаю, що вони з гальки зроблені, вони такі природні, темні. Ну, можливо, можливо, може і так. А що в цьому карді? Карді, Це не... А, тут ще карман є. Значить, дивіться, кармани, дівчата, будьте з цими карманами обережні. Перш за все, а, давайте так, мені здається, що от задам питання, навіщо нам в кардіганах кармани? Може, воно, звісно, і класно, і модно, ну, функціоналу вони не несуть ніякого, вони привертають увагу. Якщо вони у вас там отут на талії, вони привернуть у вас цю увагу на талію. На цій неділі рукави. Без питань. Наталя, без питань. Ви знаєте, де я живу. З рукавами, з карманами треба бути також дуже обережними. Так, тут такі є кармани, вони типу скритні, але кармани вам додадуть ще об'єму. Тут так само, ви бачите, подвійно зв'язана отака планка, і вона по краю, по-перше, трошечки, трошечки вона мені наче, ну, розходиться, хотілося б, щоб вона була більш така. Ну, я би її зв'язала, мабуть, в одну тут нитку, бо вона от така, трошки широкувата, як по мені. В'язала собі жилет резинкою один на один з кашеміру, став майже у половину ширший, прийшлося різати. Правильно треба обирати пряжу, тоді я цього ще не знала, хотілося дорого багато. Ну, слухайте, з кашеміру ж то в'яжуть і якісь е, водолазочки, з кашеміру в'яжуть шапки. Тут просто, можливо, десь щось була неправильно підібрана щільність, як варіант. Або на широких, на великих спицях в'язали, і, ну, і воно трохи поплило. Таке також буває, ну, ніхто не застрахований. А, варіант з такими смужками був. А, мені здається, що якщо ще перша смужка, ну, тут теж, знаєте, варіант типу пряжі зв'язали, зв'язали, що було. А мені здається, отут о, смужка, от на резинці, да, на резинці смужка, там ще на рукавах вона трохи є, має право на існування так. Оці смужки, які вже по руках ідуть і по тілу, вони просто, знаєте, трохи розрізають. От. Понизу ще може бути би, от були би смужки понизу і смужки по планці, і все. На рукавах і ото смужка, яка відрізає по, по талії, просто переріз робить, вона дійсно зайва. От. А так, в принципі, візерунок можна брати собі на замітку, на примітку. Так, наступна буде зараз така а, модель.
Це отакі, да, крупна перлинна резинка. Дівчина розміру два ікс ес, я думаю. В принципі, сидить непогано. Планка мені не дуже подобається, бо вона наче, знаєте, бачите, знизу вона, ну, підскакує, тобто і там би треба ще попрацювати з планкою. Всі, хто то розмір М і більше, ми таке не в'яжемо. От. Нам таке не можна за рахунок того, що буде отака, ну, ми будемо не дуже, не дуже гарно виглядати в такому. А, далі, один також з моїх улюблених карді, який просто, да, смужка по краям, в нього йде така мулінешна. Доброго, доброго дня, перлина, це так, це патентна, це жемчужна, ми її називали. Як переклали, так воно, як то кажуть, і пішло. Ось, мені подобається. Звичайний, простий, він розпашний. В'язати можна з будь-чого. Класний варіант, реально. Якийсь залишок у вас є, можна пустити, ви його вдягли на будь-що і пішли. Ну, якщо дуже хочеться, зробіть собі там, знаєте, є такі різні варіанти поєднання, якісь собі там, ну, гачок на відстані, щоб він не з'єднувався. А, мені подобається однозначно так. Ну, колись, може, зв'яжу, як дійде черга. Так, це для мене варіант, взагалі, ну, я б сказала, невдачний це навіть не те слово. Ну, кармани то карманами, ми вже як про них поговорили. Звісно, якщо вам дуже хочеться, то, будь ласка, кармани мають право бути, але, але подивіться. Перлинна резинка на карманах і на тілі самого е, кардігана, вони різнонаправлені. Це вже, как би, як би так би, не допускається. Вбираємо, як можна виправити? Виправити можна так. Додати ще би я би трошечки, може би, дала свободи, забрала звідсіля кармани і зробила би його е, коротший. Отак от. І тоді було би класно. А так, а так, от не дуже. А ви на машинці не в'яжете? Машинка то моя, знаєте, заповітна мрія після свого магазину пряжі. Ну, чи може вони там десь поряд стоять, тому а, я мрію, мрію, це скоро колись буде. Так, моя улюб... одна з моїх улюблених моделей, яку я собі а, дала обіцянку, що я її собі повторю, ви всі бачили. Багато хто, я знаю, що в мене Наталя щось планувала, чи свет, чи кардіган такий в'язати. От, дуже мені подобається.
Так само. Модель маленька, у кардігана є свобода облягання. А, можна навіть такий кардіган в'язати. Я в'язала светр, який у мене на YouTube в вільному доступі йде погон не погон. Розрахувати кардіган і зв'язати кардіганом. І також буде суперово класно. Ось. Ну, мені подобається модель. Не хочете робити його отаке різнокольорове, зробіть ціло спинка і рукава одного кольору, а оці е, другі рукава, які, да, які виходять, оці рукава, і отам отой е, комірець, який в нас виглядає, зробіть його е, ну, іншого кольору, і буде вам щастя. Класна, вдала модель, мені подобається. Так, так. Це звичайна модель, отака, мені здається, звичайна проста модель. Я б єдине зробила, мабуть, її, ну, без цих, без гудзиків, я би зробила її просто а, розпашну отаку. Просто. Має право на існування єдине. А, якщо ви зв'яжете отак, що воно буде вас, якщо ви розміру L і більше, зв'яжете отак, що воно буде ваш, вас по стегнам обтягувати, то буде додавати деякої нам, да, ще там п'ять кілограмів. І, як його правильно сказати, і обтяжувати наші стегна. А, так, Света, супер, тільки погон обережно для дівчат з широкими формами. А чого погон має бути обережно для дівчат з широкими формами? Якщо у дівчат отаке плече, да, від того, що в нас отут є, да, у нас є кісточка, і на кісточці в нас нарощена. Якщо ми зробимо погон не два, ну, не три сантиметри, там, да, на шість петель, а зробимо погон дванадцять сантиметрів. Все має а, бути, як це правильно сказати, а, відпов, відпов, е, пропорційне, да? Тобто, якщо в мене тонюсіньке плече, то, звісно, я можу зробити собі тоненький погон. Якщо в мене плече більше, я його роблю собі десять-дванадцять сантиметрів, він буде класно виглядати на фоні, неважливо, який тут у мене буде розмір, бо він буде пропорційний до всього. Розумієте? Не робіть оце таке, знаєте, типу, якщо погон, то все, з пишними формами носити не можемо. Можемо. Ми можемо все.
Мені треба, щоб ви поприсилали якийсь такий приклад. Цікаво, жаль, вона не на моделі, але за рахунок зміни оцих всіх кос, аранів, якихось жгутів, воно накручене, там відрізане, там, ну, тобто, да, такий імітація печворку. А, так, саме погон на цій моделі, що ви показали, а не взагалі. Ну, тут, тут дивись, Світік, тут він е, пропорційний до тіла. Тут все пропорційно, мені здається. Ну, ви мені пришліть, якщо у вас є якась фотографія, пришліть, мені хочеться розібрати. Значить, ті, хто розмір М плюс, от, ну, мені воно подобається, але щоб його вдягти, треба ще дуже класно попрацювати, мало то, що з шириною, з косами, з чередуванням. Візуально виглядає класно, але а, різних оцього чередування кіс, отут треба бути обережним. Так, як на вашу думку вибирати модель? У мене просто проснулися коти. Як на вашу думку вибирати модель, а, модель плеча з великими плечами? У вас має бути пропорція. Пропорційна, тобто у вас у тілі ви собі не можете зменшити, ви за рахунок широких плечей маєте урівноважити тіло, щоб коли на вас візуально дивишся, у вас, да, отакі стрункі ніжечки і зверху отак от, ну я не знаю, які у вас ніжки, але взагалі воно буде так візуально здаватися. Тобто ви не можете собі в талії зменшити там набагато, ну не то щоб зменшити, приталити свій виріб, бо плечі будуть здаватися ще більшими. А так мені в цілому здається, що ну, половина таких, якихось, якихось таких оце цих, а, як це правильно сказати, забобонів. Або неправильно підібраний розмір, тобто якщо у вас плечі, плечі ширші, ніж там все інше, тоді ми відштовхуємося від плечей. Так, так, як на вашу, так. Тому, якщо у вас тут плечі в'яжуться, да, якісь, ну, тобто спущені, не спущені, мені здається, навіть ці погон може широкий. Треба подумати просто. Погон на мої широкі плечі и широку спину надо тщательно планировать и исполнять. А скільки ти, Юль, зв'язала погон?
Якщо ми говоримо про те, що ми міряємо в годинах, ти вдягаєш, ти дивишся, що це погон, і воно вже сидить від слова зовсім і ніяк. А якщо ти на себе в'яжеш, ти ж уже собі заміряєш свої плечі, свою ширину. І ти від цього відштовхуєшся і будуєш від цього весь виріб. Мені здається, що проблеми вообще погона нема. Це або якийсь погон, який, ну, от зв'язали, не відштовхуючись від ширини свого плеча. Ну, я собі уявляю, я собі, в принципі, бачу. Фігура, фігура часи я зрозуміла. Правильно, тоді вам просто-напросто робити зменшення, приталювати ваш светр взагалі від слова зовсім ніяк. Ви його або робите отаким, наче, да, коли починається резинка, як я правильно сказати, а, тюльпаном, трошечки, да, але не дуже, щоб ви не вийшли така, наче а, бульбашка. От. І так само вам а, той самий погон ви в'яжете так, як і в'яжете. Єдине, що зробіть його урівноважте. Багато що залежить від кольору. От. Зробіть собі широкий погон, як в мене погон не погон. І буде класно. Я також не маленька, не маленька в плечах. Маленька в плечах я була до війни, коли тут у мене, ну, знаєте, так воно було. Зараз я вже взагалі ніде не маленька. Ну, я просто зараз зависаю, я дивлюся на свої светри, які лежать, щоб таке привести в цей, у, у приклад, наприклад. Просто відзнімати відео і показувати. Поговоримо про наступний кардиган. Це ще один мій фаворит, дуже мені подобається. От. І тут дивіться, так само, якщо ви правильно під, під, підберете а, ширину виробу, і оці о, вертикальні а, смужки, які у вас починаються, бачите, вони там, ну, за центром грудей починаються. З ними треба бути обережним, бо якщо у вас є, як то кажуть, животик, то вони вам можуть ще додати трошечки. Якщо животика нема, то, в принципі, вони вас будуть трошечки видовжувати, ну, різниці нема. Один з моїх фаворитів, прям хочеться повторити, він начебто такий простенький, простенький, і, і мені дуже подобається.
Поэтому массу в магазине и не впечатляет. Рискнуть бы вязать только из пряжи, что абсолютно не меняется в стирке. Я про те й кажу, що в магазині вшито, ото знаєш, на китайському заводі все на одного. А, мені треба запросити до себе подругу Катьку. Мені здається, вона неї погон не погони сфотографувати, як воно на ній і як воно буде на мені. Вона вища за мене. От прям треба буде, а, треба буде це зробити. І, і запросити, і точно.